Ми забуваємо, що колись були зовсім малими, все, що ми бачили уві сні, то минулого мрії я благаю небеса. Хай зв'язок між нами буде на віка. Я дякую любим батькам за ночі безсонні, за кожну краплину любові. Я дякую, любі мої, за все вам, за ніжність і ласку у кожному доброму слові. Дні пропливають по тій воді, що мирилом є часу, і у майбутньому вже думки. Нехай буде нам щастя, я благаю небеса.
Маленький бурячок, зелена яличка, вчора була дівчинонька, нині молодичка. Вчора була дівчинонька, нічого не знала, нині буде з Ярославом першу ніжку спала.
Хоче. Дружка, що? Ого! Дівчата! А ще є бажаючі чи нема? Дівчата! Ну все, якщо ніхто не хоче більше. Дівчата, хочете заміж чи ні? Хочете? Може бути, так? А маєте, я вже пам'ятаю. Всі незаміжні дівчата. О, тут черга.